Всім привіт, з вами Крава, і в сьогоднішньому відео ви побачите черговий випуск українські карточки FIFA, тепер 12 Ultimate Team. Минулі дві частини, 10 і 11 частина, є посилання в описі, можете перейти, подивитися ще раз, хто не бачив. Там хороша активність як для мого каналу, і непогано ви протиснули кнопку вподобайки. Також зробіть це ж саме і під цим випуском, напишіть якийсь приємний коментар, напишіть, якщо ви хочете якусь підбірку, наприклад, гравці Ліверпуля 2010 року, FIFA 10, або там Манчестер Юнайтед FIFA 11. Я переглянемо, ну, зловимо якусь крапельку ностальгії. Вліпіть вподобайку, комент, підписку. І якщо все буде добре, у суботу вийде відео геймплеєм з тими карточками, які я розказував у FIFA 10 і FIFA 11. Тож чекайте і приготуйте обов'язково щось смачненьке, щоб дивитися і їсти. А вам бажаю приємного перегляду. І так, до вашої уваги озвучка даного відео. Так як, щоб авторські права. EA Sports. Дивись, дивись, як воно йде, все дуже прекрасно. Блін, не вистачає КК в цьому складі. Може Роналдо. Еге. Тр. Менеджер року. Тр. Так, оце хто? Чуєш, дай сюди мені геймпад. Я тобі зараз розкажу, як треба керувати в Ultimate Team. Так, ти і ти, сідай. І слухайте мене зараз уважно. Без зайвих слів. Ти і ти. Ви чого не граєте в Ultimate Team? Для кого створили канадці цю прекрасний режим? Ось, заходимо в squad, і у вас бронзові гравці. Що це таке? Ти чого не робиш заміни? Дивись, як треба робити заміни. Я зараз тобі покажу. Дивись, дивись, дивись. Оп, беремо цього, ставимо цього і бац! Вуаля, я найкращий менеджер року. Не забуваємо це, будь ласка. Мені за це заплатили скажені гроші. А тепер дивіться, кубок. Я зараз вам виграю кубок. Але ви ж зараз скажете, де мій КК? Так, я чув, що ти говорив про КК. Але почекайте, треба спочатку задонати мільярд мільйонів монет, потім мільйонів мільйонів паків відкрити. Ось, відкрили перший пак. І що нам тут випав? Ну, трошечки не пощастило, але ти ще вдонать мільйон доларів, і все буде добре. Ти зловиш свого КК, я в тебе вірю. От дивись, бач? Поінти. Так, лови геймпад, і зараз я покажу свого ноутбука. Дивись, який у мене тут склад. Так, це мій склад. Я всього-навсього донатив 100 доларів. Ви не повірите, а це 100 доларів. От бачиш, КК. Його можна купити, але й можна продати. Але він у мене в складі, а в тебе його немає. Але подивись зараз. Дивись, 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 дивись уважно. Слухай, слухай, слухай. Ось зараз 3, 2, 1 і дивись. А? Який тобі фокус? Дивись, які карточки. Неймар, КК. Просто команда мрії. І ти можеш зараз іти рватися в кубок. Еге ж. Так, і хлопці, якщо ви хочете, щоб ви вигравали кожен матч, живіть на серваках. Але це потім, ви це потім дізнаєтесь. Але я найкращий матіо менеджер в цій грі. Так, і я найкращий. Даже Пеп не стоїть поряд зі мною. Ага. Ну що ж, поїхали.
Грати в цю прекрасну гру FIFA 12 Ultimate Team. Якщо ви хочете таку ще топову озвучку, то ставте вподобайку, хлопці, обов'язково. Так, вони грають один проти одного. Удар! Гол! Як ти так це зробив? Грайте в цю прекрасну гру. EA Sports.
Yeah. I'm nervous on the surface, I look fine. My brain feels heavy, my traumatized mind. And I'm so tired, I can't feel my eyes. Whoa, whoa. I'm petty, but I know how to lie. I feel feelings that I can't describe. I'm not breathing, but I'm still alive. Whoa, whoa. But I think I'll be alright, 'cause I'm not giving up, I'm not giving up yet. I feel that it's my time, so I'ma give it everything. I'ma give it everything I got. So I'ma give it everything, I'ma give it everything I got. I'ma give it everything, I'ma give it everything I got. I'ma give it everything, I'ma give it everything I got. Why do I still have hope? So many days have passed. I wait around for things to change, but change does not come fast. I'm asking all the questions, but then I question them. Like, what's the point of living, existing when you can't see your God in flesh? I'm looking for the answers, they say to pray instead. I think I'll find them one day, but with a helping hand. I know that it's not easy, but I believe I will, yeah, I'll get
І так, розпочинаємо наш випуск отакою карточкою. Володимир Прийомов, бронзова карточка 62 рейтингу. Грав він за російський колектив «Крилья Совета», якщо пам'ятаєте такі, якщо ви не пам'ятаєте, то слава Богу. Ось, дві зірочки на фінтах, три на слабій нозі, права робоча. У 22-му році в січні він підписав контракт з Сімферопольською Таврією. 24 лютого, ви знаєте, почалась повномасштабна війна, і я хотів знайти інформацію, на українській Вікіпедії немає інформації, де знаходиться Володимир Прийомов. Але Трансфермаркет, в допомогу, я зайшов, і він переїхав, я так розумію, або втік, не знаю, не засуджую, але його вибір. В Естонію грав за колектив, якщо не помиляюсь, Нарва Транс. Він виграв навіть якийсь кубок, здається, чемпіонат Естонії, або Кубок Естонії, або Перша ліга. Я просто про цей колектив не знаю і не хотів копати інформацію. Але далі саме цікавіше, що він поїхав грати за Динамо Шверин, п'ята Бундесліга, чи якось там п'ята ліга Німеччини. І перейшов в інший якийсь колектив п'ятої ліги Німеччини, от нещодавно буквально.
І він уже зіграв там 10 матчів, забив 7 голів. Я думаю, ну, добре. Ще бігає, 37 років йому. І ось така карточка в нього була в FIFA 12. І дуже дивно, що за 2 роки. Хоча, знаючи Electronic Arts, це не дивно, що вони ніякі тут ще не показники Acceleration, Sprint Speed не додали. Тож, переходимо далі. Олександр Яковенко ми розповідали в двох минулих випусках. Бачите, Андерлехт, 67 рейтинг, позиція центрального форварда. І мені здається, в нього карточка майже та й не мінялась. 3 на фінтах, 4 на слабій нозі. Ось, і ви знаєте, чим він займається, він зараз агент. Це хто не бачив, якщо хочете дізнатися трошки більше, в минулих випусках я про нього розказував. Давайте не затримуватись, переходимо далі. Євгеній Левченко, він переїхав до Аделаїди Юнайтед в Австралію. Він там провів, як я так подивився, матчів 10-11, навіть забив один гол в кваліфікаційному раунді Азійської ліги чемпіонів. 3-3 по зірочкам. Отака карточка, начебто даже трошки гірше, ніж минула карточка. Ось, ви можете мені написати в коментарях, чи я правий, чи я не правий. І заодно переглянути минулі випуски. Про Євгена Левченка в минулому випуску я розказував історію. Можу ще раз повторити те, що ми з ним побачились одного разу в 16-му році в аеропорту, коли я їхав в Францію, у мене така була можливість. І в мене була просадка в Амстердамі з нашим колективом. І ми там зустрілися з ним. Я попросив фото, бо я його знав по різним футбольним передачам. І дуже привітна особа. І, ну, він міг би мені спокійно відмовити, але він ні, сказав: добре, дякую. О, не добре, дякую, а давай сфотографуємося, все. І хоча, може, він десь поспішав, я не знаю, але дуже приємно, що він таким вчинком себе проявив. Ось. Далі, Олег Ящук. Якщо не помиляюсь, саме цей агент замішаний у справі з... Боже, я вже забувся того захисника Донецького. В минулому випуску гляньте, я розказував, ось він грає за Серкле Брюге, 70-й рейтинг, позиція центрального атакуючого півзахисника по зірочкам 3-4. І карточка навіть трошки стала гіршою, ніж минула, але я можу помилятися, ви напишіть в коментарях, можете порівняти. Новачок даної рубрики, його не було в минулих двох випусках, це Андрій Дикань, він грав за Спартак Москва, він там більше своєї кар'єри, здається, провів. Якщо дивитися суто карточку, то дійсно непогана карточка, якщо там на початку гри брати і збирати там український склад, а хоча українських гравців тут небагато було. Ось, одна зірочка на фінтах, три на слабій нозі, права робоча. Зараз він працює тренером воротарів Черкаського ЛНЗ, а до цього він працював тренером воротарів Металіста. І я так розумію, що його підтягнув до себе Андрій Колесник, який був спочатку в Металісті в структурі, а зараз він в структурі ЛНЗ. Я не пам'ятаю, яка в нього там роль. Андрій Колесник — це якщо щось Андрій Колесник — це якщо щось блогер. Ось. Переходимо далі. Ще дві карточки. В цій частині дуже мало. Це Ну, ви знаєте хто. 2-2 по зірочкам, нічим особливо ця карточка. Зрадник України, нехай позагинається в себе там десь в Пітері. Бажаю йому всього найкращого, щоб він нарешті подох. І Андрій Воронін, не дивуємося, це Динамо Москва, він там більшість своєї кар'єри провів, ну, під кінець саме маю на увазі. По зірочкам 3-3. Ось така карточка, і це найкраща карточка серед українських виконавців. Отакий невеличкий випуск вийшов, але ви знаєте, що там з FIFA 14 додався Донецький Шахтар, може хтось не знає, то дізнаєтесь в випусках. Ще раз дякую вам за вашу активність, ліпіть свою подобайку, напишіть якийсь приємний коментар, підпишіться на YouTube канал, тут багато чого цікавого, можете запропонувати свої якісь певні ідеї. І до нових зустрічей. Bye-bye!